Привіт! Цього разу я хочу показати, як зробити так, щоб форма зв'язку, зроблена за допомогою PHP, могла надсилати HTML повідомлення. Отже, спочатку подивимось, як воно працює, якщо ми нашій змінній знак $message дамо значення HTML коду. Отже, замість ось цієї змінної тут пишемо, точніше відкриваємо лапки, робимо один рядок, де вставимо наш HTML-код, і тут закриваємо лапки. Ось так. Отже, тут вставимо наш код. Ось так. Отже, ось HTML-код, який я вставив. Видаляємо цей пробіл. Отак. Тепер, якщо ми просто зараз збережемо наші зміни і спробуємо використати цю форму зв'язку, то ми отримаємо ось таке повідомлення у Gmail аккаунт, тобто обліковий запис. Отже, ось так воно виглядатиме. Як бачите, HTML-код не було інтерпретовано, тобто його надіслано просто як текст. Щоб цього не відбувалося, треба зробити наступне. Отже, ось тут перед нашим рядком з headers робимо два порожні рядки і вставляємо наступний код. Перший рядок, ось цей, вказує версію MIME, тобто інтернет-стандарт, який розширює формат електронної пошти. І ось тут headers також додається ще одне значення, а саме визначається тип повідомлення та його кодування. Отже, тип повідомлення текст HTML і кодування UTF-8, тобто Unicode. Отже, таким чином, за допомогою ось цих двох рядків ми зробили так, що тепер можна буде надсилати HTML-повідомлення за допомогою нашої форми зв'язку. І ще одне. Ось тут бачимо, що після першого headers у нас просто знак рівняння, після другого headers крапка і знак рівняння. Це оператор, який приєднує до змінної значення інше. Ось це. Ну і ось тут теж треба поставити крапку, щоб до нашого headers приєднати ось це значення. Тобто перший headers просто має знак рівняння, а наступні крапка, знак рівняння, крапка, знак рівняння. Отже, тепер можна зберігати зміни.
Ось так. І тепер, якщо ми скористаємося з нашої форми зв'язку, тобто надішлемо повідомлення, то у Gmail отримаємо ось таке повідомлення. Тобто зараз, як бачите, HTML було інтерпретовано і все виглядає як слід. На цей раз все. Хай щастить, бувайте!